Доброго дня, мене звуть Тягла Оксана Сергіївна, я лікар-гастроентеролог, завідуюча відділенням терапії та професійної патології клініки VITACENTER. В період новорічних свят дуже важко себе стримувати від смачної їжі. Різноманіття страв та ласощів на святковому столі, не один келих випитого в колі рідних та друзів, переїдання приводить до порушень роботи шлунково-кишкового тракту. Ми підготували для вас декілька корисних порад, які допоможуть зустріти прийдешні свята без шкоди для здоров'я.
Уникайте голодування протягом дня та перекусів під час приготування страв. Намагайтеся зберігати свій звичний режим харчування. В іншому випадку ви ризикуєте переїсти та отримати супутні дискомфортні відчуття. Розпочніть святкову вечерю трішки раніше, з вісімнадцятої до двадцятої. Це допоможе попередити перенавантаження шлунку. Контролюйте розмір порцій, зробіть традиційні страви більш корисними для організму. Зменшіть кількість майонезу в салатах або зовсім відмовитися від його використання.
Оберіть інший спосіб приготування, замість смаження, запікання або тушкування.
Стежте за кількістю випитого, надмірні дози алкоголю дуже шкідливі для печінки. Не забувайте про рясне пиття, надайте перевагу безалкогольним негазованим напоям. Перевірте якість їжі, не їжте те, що залишилось зночі на столі. Частина продуктів без правильного збереження може бути зіпсована. Рекомендуємо приймати ферментні препарати, такі як фестал, мезим, панкреатин тощо, що зменшують навантаження на підшлункову залозу.
Легких та веселих свят! Бережіть себе та будьте здорові!